Так, читаю коментарі і відповідаю. Я худну з ваги сто тридцять три чотириста. Ось. З першого травня цього року. І зараз покажу, яка моя вага на сьогоднішній день, на дванадцяте липня. Ось такий в мене мінус. Худну, без голоду, зовсім без голоду, без дієт, без спорту, без інтервалу, без підрахунків. Лежа на дивані. Просто їм і худну, і їм в будь-який час. Часу немає. Скільки разів за день їсти? Кожен вирішує сам. Єдина умова – порція триста чотириста. А їсти можна хоч шість разів на день. Головне – це бути ситим. Так. Так, доброго дня. Дякую, що ділитеся смачними корисними рецептами. Підкажіть, желатин намочувати попередньо? І ще там какао є? Це, мабуть, за желеве. Какао, да, я додаю. Трішки, небагато, додаю какао. Желатин, так, перед цим трішки м, замочити. Я туди насипала желатин, ложку, столова ложка желатину на чотириста мілілітрів кефіра або ряженки. Трішки кип'яченої водички, воно буквально там одна-дві хвилини і вже желатин готовий. А какао це ви за своїм смаком додаєте. Хочете там більше какао, хочете менше. Почніть трішки з меншої кількості какао, щоб зрозуміти, чого вам хочеться, більш шоколадного чи більш такого нейтрального. Бо якщо, наприклад, отак, отаке какао, це одновідсоткове, його їсти за день можна скільки завгодно, без обмежень. Якщо какао таке, як Мрія, Марія, це дві столові ложки какао на добу, не більше, щоб не перебрати по жирам. Одновідсоткового можна їсти скільки завгодно. Так фокус в тому, воно гірке таке, що я ото кладу чайну ложку на чотириста мілілітрів желатої ряженки. І все, бо якщо більше покладу, воно як гіркий шоколад. Так. Добрий день. Сьогодні приготувала в духовці по вашому рецепту капусту з курячим фаршем. Така смакота, смачніша, ніж голубці з рисом. Прибрала цукерки, хліб і добилась зменшення ваги. Велике вам дякую за ваші мотивуючі відео. Я вам також щиро-щиро дякую. Мені також це сподобалося. Головне, що швидко, і плюс, коли ж фарш, да, пропитує своїм там і жирком і все капусту. Нормальна їжа, можна їсти і худнути. А головне, що готується, сам-, сама підготовка, да, там п'ять хвилин і готово. А далі в духовку закинув і ти вільний. Так, Надежда пише, не воображай. Я не знаю, як це воображать. Може, що я казала, це вчорашнє ранкове відео, що я сьогодні буду хвастатися? Ну, так це я так просто, а що мені? Що, що же треба казати? Так, Юлія, ні разу не зустрічала направлень до зубного. Мені здається, вони живуть паралельно, паралельно іншими лікарями. З іншими лікарями. Я ходила в звичайну поліклініку, свою, там, де я по прописці. Це був сімнадцятий рік. Я прийшла і кажу, мені до зубного, бо треба. Вона подивилася карту, каже, у вас гінеколог просрочений. Пройшло там більше, чим треба. Не набагато. Мені прийшлося підійматися йти до гінеколога, а тільки потім мені дали, я пішла до зубного. Ото так було. Так. Так що було? Це було в сімнадцятому. І то я, до речі, ходила останній раз в державну. Так все, а що, все рівно з мене зідрали сто гривень.
Якось так. І більше я до зубного туди не ходила. Бо мені той зуб робили, тричі пломбували, через два місяці пломба вилітала, відтоді зуб розкришився. І все. Всі зуби, які я лікувала в державній клініці, всі вони в мене тю-тю. А ті, що в частній, ну, в частних оцих кабінетах, тьфу-тьфу-тьфу, всі на місці. Якось так. Так, добрий день. А чим ви заправляєте салати? Можна сметанки додати, можна рослинної олії. На день рослинної олії одна столова ложка. Одна, не більше. Переважно в мене оця олія, що пахуча. Так, Люда, дякую. Вітаю, вперед до перемоги над вагою. Щиро вам дякую. Так, я так худла вже в двадцять третьому році. За чотири місяці було мінус дванадцять кілограм. <clears throat> Дуже-дуже круто. З ваги вісімдесят дев'ять починала. Набрала до вісімдесяти чотирьох зараз і знаю, що робити, але самі ніяк не починалося. Зараз завдяки Яні я мотивована, так що коли дивлюся на морозиво, <laughs> бачу Яну. Навіть чую, воно буде тут лежати <laughs> завжди, поки не зіпсується. А я страх, як люблю консистенцію морозива холодну. Почну заморожувати ряженку з вер-, з вершками і цукрозамінником. Потім поділитися, що воно вийшло. Це я про ряженку з вершками і цукрозамінником, бо я таке не пробувала. Ніколи. Щиро дякую вам. Все у вас вийде. Так, три дні, мінус один кілограм. Тільки купуємо тепер ці продукти на трьох. Чоловік і син під'їдають все моє дієтичне. Але витрати на продукти не змінилися, бо ціна тортів, булок та фруктів при мінусуванні дають різницю нуль витрат. Да. Особливо солоденькі, цукерки, там такі вже ціни. Я не знаю, колись в сільпо глянула так одним глазом, це ще взимку. <clears throat> Ох і ціни. Так, щиро дякую вам. Так, Євгенія. Привіт. Так, пані Яно, вітаю. Дуже рада знайомству з вами. Ви дивовижна, яскрава, автентична, розкішна жінка. Яка у вас розкішна мова? Я просто заслу-, заслуховуюсь. Ви наскільки щира, відкрита, прекрасна, мудра. Хай все у вас буде, як ви бажаєте. Здоров'я вам, натхнення та звитяжності в вашому, у вашому прагненні здоров'я, ментального та фізичного. Кохання, любові, бережіть себе. Ще раз вам дякую, що ви є. Щиро, щиро вам дякую. Я вам також бага-, бажаю всього самого-самого найкращого. Здоров'я і щоб у вас все було добре. Бо це... Ой, бо мені самі так уже цього хочеться. Воно також морально дуже вибиває. Всі ці нічні. Та воно і вдень буває. Но вдень ще якось, знаєте, воно місто не спить, якось ще простіше. А вночі, коли лежиш уж-, уже там, да, дрімаєш і чуєш ці звуки, вмісто того, щоб лягти та відпочивати, починаєш бігати то в ванні ховатися, то в коридорі ховатися. Та ще й чоловік уже ось скільки. Скільки це він? двадцять троє суток. двадцять три доби нема з ним зв'язку, двадцять четверта пішла. Так, вітаю з досягненням. Так, тримати. Щиро дякую. Добрий день, Яна. А скільки коштують ті списки по продуктам? Дівчатка, це для, знаєте, як для знайомих і знайомих знайомих. Не більше. Поки що не більше. Бо я не готова. Бо мені вчора прийшлося трішки, знаєте, я не звикла на чужих людей повишати голос. Ну, це не, не моє.
Але коли людина мені пише в вайбері, що я на обід там купила те, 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 кажу, о, кажу, це добре. Взяла курячу шинку, взяла помідор, огірок, думаю, ну круто. А тоді ще пише, ой, забула сказати, я купила ще вівсяну булочку. Кажу, яку булочку? Яку вівсяну булочку? Ну ти ж казала, що, ну, типа, вівсяні висівки можна. Так вівсяні висівки і булочка. Там тій булочки висівок додали от сили, ну, процентів десять. Ото таке. Кажу, ні, не можна, кажу, віддайте там колегам по роботі, хай їдять. Людина починає мені доказувати, що його можна їсти. Ну, цирк. Прийшлося писати голосове і трішки ставити люлей. Не треба мені доказувати, що, що треба, що можна, що не можна. Це як тут мене все хотіли ягодами та картоплею накормити. Так. <coughs> Так. Списки продукти. Продукти, я про них розповідаю. Там знизу одиничка решітка, двічка решітка, так починаються відео. Можна ото все передивитися. Я там ще потім, ще потім, потім, потім ще добавлю. Передивитися і вже щось зрозуміти, щоб було простіше. Так, добрий день, Яночко, ви велика молодчинка. Яночка, скажи чесно, як почула твою думку про мене, я не втрималась і заплакала. Божого благословення тобі, дитино. Щиро вам дякую. Нехай і вас, і вашу сім'ю Господь Бог оберігає, щоб у вас було все добре і здоров'я вам. Великого-великого здоров'я вам і вашій родині. Бо я вчора заходила до вас, дивилася. Ви молодчинка, дбаєте, щоб взимку було що їсти. А я в цьому році не консервуватиму від слова зовсім. А кому воно треба? Мені не треба, я не їстиму. А їсти більше нема кому. Так, добре діло робите, сама себе в здоров'я, сама себе в здоров'я приводите та й нас мотивуєте. Дуже-дуже вам вдячна, що ділитеся. Щиро дякую вам за підтримку. Так, знайшла вас, шукаючи мотиваційні відео про схуднення. Ви неймовірна. Щиро дякую. Слухайте, що не зрозуміло, питайте, є списки продуктів, передивіться. Повірте, так легко. Я ще ніколи не худла. Це вперше. Це реально вперше. Пішов третій місяць, я взагалі вчора була по супермаркетах. І не по одному. Та я навіть і забула про ті відділи з морозивом, цукерками і всім остальним. Сама в шоці. Так що все вийде, все вийде. Хто захоче, в того все вийде. Чесне слово. Нема нічого поганого в тому, щоб відмовитися від цукру, да? Цукру, там, меду, фруктів, хліба, картоплі, макаронів і каш, да? На якийсь час. Їжу не смажити, переважно тушкувати там в духовці, на пару, це вже таке за власним бажанням. В цьому нема нічого поганого. Так, це супер результат. Уявляю, яка радість за себе, за саму себе, що змогла. Ви велика молодець, мотивуйте на всі сто процентів. Нехай мрії збуваються. Щиро, щиро дякую. Щиро дякую. Навзаєм. І ваші нехай мрії збуваються. Так, юні перукарі. Я радію за ваш результат. Провела експеримент. Рибка в пергаменті на пательні під кришкою. Все вдалося. Супер. Кульки з кабачком космос заморозила порціями. Дякую за знання. Щиро вам дякую за підтримку. Я ж кажу, дівчата, це безцінно. Та й хлопці, це безцінно. <coughs> Так, я теж так стала готувати рибу. Ще цибульку поклала, моркви. Якщо, якщо тушка, то всередину. Тільки пергамент повинен бути силіконізований. Швидко готується і на кухні ні запаху, ні диму від горілої олії. Зараз жарко, духовку не хочеться включати. Так.
Дякую за коментар. З легкої руки я не отримала поштовх до творчості. Вже замовила міні-вафельницю. І в мене міні-вафельниця маленька така, щоб мати разнообразія. Давно в цій темі від багатьох продуктів відмовила, відмовилась. Соблюдаю правило тарілки, а вага стоїть і енергії малувато. І піднадоїв вже, а, піднадоїв вже вівсяно-млинець. Щиро вам дякую, дівчатка. Взагалі, за все дякую. Так приємно читати. У мене також маленька ця вафельниця, я її в Аврорі купувала. А на що мені велика? Вафельниця це ж не, не пательня, да, яка майже кожного дня там для чогось десь потрібна. Так. Вітаю, щиро дякую, щиро дякую. Добрий день, Яна. Хотілося б придбати списки продуктів, на яких ви худнете. Дівчатка, все є, дивіться. Знизу там решітка одиничка, решітка двоєчка. Нічого й купувати не треба. Просто беріть, послухайте. Все, все зрозумієте. Там все легко, просто, знаєте, нема там якоїсь математики. Я ж говорю, користуйтеся. Будь ласка, безкоштовно. Беріть, слухайте, робіть висновки, щось пробуйте, і пробуйте, і все у вас вийде. Так. Оце так, ви молодець, так тримати. А в мене за тиждень мінус по півтора кілограма. Дякую, мира та добра. Ну, слухайте, за тиждень мінус півтора. У мене півтора був. Я ж сподіваюся, що мінус. Ну, це круто. Це дуже круто. Розумієте? Ще й на другий тиждень би півтора, та ще півтора. Да? Дуже круто. Молодець. Так, Люда, три сердечки і щиро вам дякую. Щиро дякую за підтримку. Так, чомусь пропустила це відео щодо Волвіту. То мені його порадила перукар, коли в минулому році в мене вже були біля лобу залисини, але порадила пити курсом три місяці. Мені допомогло. В цьому році на стресах знову почало випадати, тому зразу придбала і вже місяць п'ю. Ну, я ж кажу, мені взимку то допомогло, але я ще, ще, ще процедури робила, то я місяць його пропила, то мені було норм. Так, щиро дякую вам. Так, Валентина, умнічка, щиро дякую. Люда, доброго дня, рада вас слухати. Мотивація супер. Буду разом з вами молодшати. Щиро вам дякую. Молодшайте, здоровійте, і все буде круто. Так. Так, Дмитро. Вітаю, Яну. Ви молодчинка. Ви вірно кажете, кожна людина індивідуальна. І тому потрібно самому визначити, що тобі підходить з продуктів. Визначити список і з них скласти страви, як з конструктора. З конструктора. Так. Що тобі підходить. Бо, наприклад, пробачте, але мойву я на дух, на дух не переношу, як і хек, і мінтай, і так далі. Але якщо запекти дораду стравами, чи сьомгу стейком в духовій шафі, чи аерогриль, це нормально сприймається. А так дуже, дуже годно. Успіхів вам і вірю, що все у вас вийде. Щиро, щиро дякую вам за коментар. Щиро дякую. Ну да, це ж таке. Я раніше взагалі риби майже не їла. Це ще був там дванадцятий рік, тринадцятий, чотирнадцятий. Я рибу взагалі не їла. М- Майже ніяку не їла, бо мені від неї було погано. Вона в мене не трималася довго. Так, Дмитро, дякую вашому чоловіку за захист. Щиро, щиро, щиро дякую вам за підтримку. Так, один позитив. Дякую. Щиро дякую. Так, приблизно таке харчування мені запропонувала ендокринолог, тільки порадила невеликі порції, чотири-п'ять разів на день. Ай. А в мене вони невеликі, триста-чотириста. Я ж кажу, ну це хіба на першому етапі можна більше робити порції, бо організм треба накормити. Розумієте? А так, якщо їсти по триста, по чотириста, це нормально. А те, що п'ять разів на день, то я ж кажу, тут треба їсти скільки разів хочеться. Так, Анна, молодець, на мою пенсію, крім макаронів і хліба, не хватає грошей. Ваше харчування в основному білкове, а м'ясо дороге.
Ну, як вам сказати? З однієї сторони, то так, а з другої сторони, як я зараз не купую ні хліб, ні картоплю, ні макарони, ні солодке, нічого, то, то, то так ще можна жити. Так, Яночка, добрий день, ви молодчинка. Скільки людей змотивували худнути? Будемо намагатись. Мені шістдесят один, потрібно скинути дванадцять кілограм. Київ. Щиро дякую. У вас все вийде. У вас все вийде. Головне для цього щось робити. І все. Яночка, вже робила ваші голубці ка- кабачки. Чудова страва. Дякую за інформацію і поради. Ви супер. Щиро вам дякую. За підтримку, за коментарі. Щиро дякую. Так, Яночка, доброго дня. Поки коливається грами вверх-вниз, двісті-триста грам, але не набираю. Я вас обожнюю. Моє сонечко, мені п'ятдесят дев'ять, я з-під Києва. Але буду боротись, ти мій еліксир. Щиро вам дякую. Все у вас вийде. Все вийде. Дівчата, треба вірити, робити, і все вийде. Так, Світлана, дякую. І я вам дякую. Так, Віолетта, тримаймося. На інших не звертай увагу, хай собі роблять, як хочуть. А ми свою путь йдемо до легкості. Хай береже вашу сім'ю Господь, мирного неба над головою. Мирного неба. Віолетта. І нехай вас і вашу сім'ю також Господь Бог оберігає од усього, од усього лихого. І здоров'я вам. Доброго дня, натрапила на вашу сторінку. Мені шістдесят років, вага сто двадцять, хочу схуднути. З чого почати? Дівчатка, там передивитися, спи-, ну, ці не списки, прослухати відео, передивитися це все відео, да, з першого там решітка, одиничка і так далі. Буде вже зрозуміло вам, що можна їсти, чого не можна і чого їсти, і скільки там на день, яких продуктів. Так, ну, тут трішки не зрозуміла. Трішки не зрозуміла. Ну, ладно, підемо далі. Так. Ой, смачненька ж рибка. Дуже люблю мойву за її ніжний смак і жирність. Просто делікатес, без жартів. До неї жиру ніякого додавати не потрібно. Вона сама достатньо жирненька. Так, це вірно. Янусю, подальших успіхів вам усьому. Щиро, щиро вам дякую, дівчатка. Так, все, буде, мабуть, продовження, бо ще дивлюся, там ще є коментарі. А мені хочеться, хоч, знаєте, трішки почитати, мені так приємно, приємно. Взагалі обожнюю. Скільки взагалі слів добрих пишете. Класно. Дякую вам.